Вправа 542. Із Чигирина до Києва одночасно виїхали дві автівки. Через 3 години відстань між ними була 24 кілометри. Знайди швидкість однієї з них, якщо швидкість іншої 85 км за годину. Скільки випадків слід розглянути? Ну що ж, давайте подумаємо і спочатку дамо відповідь, а яка ж у них була швидкість віддалення. Бо між ними виявилось через 3 години відстань 24 км. Вона виявилась тому, що одна з них була швидша автівка, як інша. Якщо б вони рухались з однаковою швидкістю, то відстань між ними була б дорівнювала нулю, бо вони виїхали одночасно. Добре, як знайти цю швидкість віддалення? Ну, відстань між ними стала 24 км за 3 години, то ми можемо дізнатися, як змінювалася відстань щогодини. Це і буде швидкість віддалення. Отже, записуємо тоді перша дія. Пишемо швидкість віддалення дорівнює. Треба тоді 24, відстань між ними, поділити на час, який це трапилось, на 3. Ну і це буде дорівнювати 8, пишемо в дужках кілометрів за годину. Це і буде наша швидкість віддалення. Швидкість, з якою одна автівка відділялась від іншої. А чому ж нас питають, а скільки є випадків? Справа в тому, що якщо швидкість другої у нас 85 км, то швидкість першої могла бути або на 8 км за годину менша, або на 8 км за годину більша. І одне, і другий випадок привів би до того, що відстань між ними змінювалася на 8 км щогодини. Тобто записуємо тоді перший випадок. Ну і записуємо, що швидкість V1 у нас менша, ніж швидкість V2, яка дорівнює 85. Так? Тоді, що ми можемо записати? Ми пишемо, що V2, записуємо, давайте з наступного рядочка, пишемо тоді, що V2 мінус V1, тоді це і буде V віддалення. Ну, як знайти тоді швидкість V1? Отже, зменшуване, від'ємник, різниця. Пишемо тоді, що звідси випливає, ось такий знак є у фізиці, я його пропоную використовувати. Звідси випливає, щоб знайти у нас ще раз від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. То ми пишемо, що V1, щоб знайти, треба від зменшуваного V2 відняти різницю V відносне, V віддалення, вибачте.
Ще раз, якщо швидкість першого автомобіля менша, ніж швидкість другого, а різниця між ними 8 км за годину, то щоб знайти швидкість першого, нам треба від швидкості другого відняти оцю швидкість віддалення. І ми пишемо, що це дорівнює тоді. Треба від 85 відняти 8. Ну, 85 мінус 5 це буде 80, 80 мінус 3 це буде 77. То ми пишемо, що швидкість у нас буде 77 кілометрів за годину. І записуємо, що це швидкість. Ну, однієї з них, бо швидкість іншої у нас є. Так і запишемо швидкість однієї з автівок. Так, є. Сподіваюся, не дуже заплутано пояснив. Переходимо до другого випадку. Пишемо тоді другий випадок. А тепер навпаки, швидкість першого автомобіля може бути більша, ніж швидкість другого автомобіля. Ну і тоді ми можемо записати, що тепер відносна швидкість, щоб її знайти, ми пишемо тоді, що V1 мінус V2, і це буде дорівнювати V відносне. V віддалення, вибачте. Ну і зараз, як нам знайти V1? Отже, зменшуване, від'ємник, різниця. Треба до різниці відняти від'ємник. То ми пишемо звідси, тоді випливає, що V1, щоб знайти, нам треба до V віддалення додати швидкість другого автомобіля. І це дорівнює тоді, треба до 8 додати 85. Ну або 85 плюс 8, тут не грає ролі. Ну і разом це буде 93. Пишемо в дужках кілометрів за годину. Ну і записуємо пояснення. Це у нас буде швидкість однієї з автівок. Так само пишемо. Швидкість однієї з автівок. Добре. Ну що ж, тоді нас запитують, знайди швидкість однієї з них. Ми знайшли, це може бути або 77, або 93 км за годину. Давайте ми так і запишемо. Давайте тут збоку пишемо. Отже, пишемо відповідь. І пишемо 77 км за годину або 93 кілометри за годину. Ну і записуємо тоді наступне питання. Нас запитували, скільки випадків слід розглянути. Ми розглянули два випадки. Так і пишемо. Два випадки. Ну що ж, ось така задача на відносність руху. В ній необхідно розглянути два випадки. На цьому вправу завершено.